Привіт! Всіх вітаю! Ми продовжуємо вивчати числові нерівності, і у цьому відео ми зупинимося на основних властивостях числових нерівностей. Загалом, якщо ви вправно розв'язуєте рівняння, то проблем із застосуванням властивостей числових нерівностей у вас не буде. Давайте почнемо із прикладів, а потім будемо рухатися до відповідних властивостей. Найкраще нам міркується, коли ми працюємо з очевидними числами. десять більше за сім, думаю, з цим ви погодитеся. І сім більше за три, правда ж? Тож десять буде більше за три. Таку властивість ми можемо застосувати для будь-яких числових нерівностей, у яких числа ховаються навіть за буквенні вирази. Якщо перше число більше за друге число, а друге число більше за третє число, то перше число, очевидно, буде більше за третє число. Окремого тексту, яким би можна було прочитати дану нерівність, немає. Як ви бачите, так і проговорюєте. Як ви розумієте, так і стверджуєте. Наступне. десять більше семи. Всі згодні з цим. Якщо ми до обох частин нерівностей додамо одне й те саме число, наприклад, чотири, то ліворуч матимемо чотирнадцять, а праворуч матимемо одинадцять. Зрозуміло, що чотирнадцять більше за одинадцять. Зверніть увагу, у початковій нерівності був знак більше, і у результуючій нерівності той самий знак. Тобто при додаванні до обох частин нерівності одного й того самого числа ми отримали все одно правильну нерівність. Другий варіант. Беремо цю ж саму нерівність і, можна сказати, віднімемо від обох частин нерівності число чотири, або ви вже знаєте, що дія віднімання – це дія додавання тільки від'ємних чисел. Можна сказати, до обох частин нерівностей додамо одне й те саме число від'ємне мінус чотири. Отримуємо шість більше трьох. Який знак нерівності ми мали на початку, такий знак нерівності ми отримали і в результаті. Тож із цих двох прикладів у нас випливає наступне твердження. Якщо була нерівність А більше Б, і це будь-яке число, то додавши до обох частин нерівностей додатнє число чи від'ємне число, ми все одно отримаємо правильну нерівність. Наша нерівність збереже знак. Із цієї властивості випливає іще такий наслідок. У правильній нерівності можна переносити доданки з однієї сторони в іншу, змінивши знак на протилежний, при цьому нерівність залишиться правильною. Зверніть увагу, десять було більше за сім плюс один. Якщо ми перенесемо одиничку ліворуч і запишемо як десять мінус один, то отримуємо дев'ять, і дев'ять все одно буде більше за сім. Яким чином цей наслідок пов'язаний із попередньою властивістю? Перенести одиницю ліворуч – це все одно, що відняти від обох частин один і той самий доданок – одиницю. десять відняти один – це буде дев'ять, а тут один мінус один взаємно знищиться і залишиться сім. Тому даний наслідок буде теж справедливим. А ми рухаємося далі. Якщо десять більше за сім, бачите, ми весь час працюємо з однією тією самою нерівністю, бо направду це не принципово. Просто мені захотілося взяти до розкладу ось такий приклад. Головне, щоб у ньому фігурували числа, які ми розуміємо, які для нас очевидні є. десять більше семи. Давайте спробуємо домножити обидві частини, аналогічно до того, як ми домножаємо обидві частини рівняння на одне й те саме число. Що ми матимемо? Ліворуч матимемо сорок, праворуч матимемо двадцять вісім, і нерівність при цьому зберегла свій знак. Отже, якщо правильну нерівність ми помножимо на деяке додатнє число, то отримаємо теж правильну нерівність і при цьому знак нерівності збережеться. Давайте поділимо цю саму нерівність на одне й те саме число. Знову отримаємо нерівність правильну, бо п'ять більше за два з половинкою, при цьому знак нерівності зберігається. Поділити нерівність на одне й те саме число – це все одно, що помножити нерівність на дріб, обернений до дільника. Тому про дію ділення ми теж можемо говорити як про дію множення. Обидві групи оцих міркувань ми можемо прочитати так. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то отримаємо правильну нерівність.
Перейдемо до наступного прикладу. десять більше за сім. Тепер спробуємо помножити обидві частини цієї нерівності на від'ємне число. десять помножити на мінус чотири – це буде мінус сорок, а сім помножити на мінус чотири буде мінус двадцять вісім. Пам'ятаєте, в минулому відео ми говорили, що з двох від'ємних чисел буде більшим те, яке стоїть правіше. Так от мінус двадцять вісім буде стояти правіше, а значить воно повинно бути більшим. І отут нам даний приклад робить підказку. Можна домножати обидві частини правильної нерівності на від'ємне число, можна навіть ділити на від'ємне число, але щоб нерівність була правильною, щоб міркування не зіпсувалися, треба знак нерівності змінити на протилежний. У загальному випадку дана властивість має ось такий зовнішній вигляд і читається саме так. З цих двох нерівностей випливає наслідок. Якщо ми маємо певний добуток більший нуля, а коли добуток більший нуля? Тоді, коли у нас числа одного знаку. Наприклад, як тут п'ять додатні і два додатні. Або можна було взяти приклад мінус п'ять і мінус два. Одне число від'ємне і друге число від'ємне. Головне, щоб їх добуток був додатнім, тобто числа одного знаку. І перше число у нас більше за друге, то число, обернене до першого, буде меншим за число, обернене до другого. Всі ці нерівності у мене прописані для знаку більше, але вони будуть справедливими для знаку менше, для знаку більше або дорівнює і для знаку менше або дорівнює. Якщо ви їх зрозуміли і у вас немає з властивостями проблем, рухаємося тоді до їх застосування для виконання завдань. Перше завдання до розгляду візьмемо, це номер два три із підручника Мерзляка дев'ятий клас. І так, треба записати нерівність, яку ми отримуємо, якщо до нерівності мінус три менше чотирьох додамо число п'ять або додамо число мінус два. Зверніть увагу, що ми маємо таку властивість. До обох частин правильної нерівності ми можемо додавати або віднімати одне й те саме число, при цьому нерівність не зміниться. Тож додамо число п'ять до обох частин цієї нерівності. До мінус трьох додамо п'ять І до чотирьох додамо п'ять. Знак нерівності зберігається, тому ми сміливо його переписуємо. Ліворуч маємо два, праворуч маємо дев'ять. Дійсно, два буде менше дев'яти. Це правильна нерівність. Додайте до обох частин цієї нерівності число мінус два самостійно. Я отримала такий результат. До обох частин я можу додавати одне й те саме число, навіть якщо воно від'ємне. При цьому знак нерівності не міняється і нерівність, яку ми отримаємо, правильна. Дійсно, мінус п'ять буде менше за два. Самостійно виконайте завдання друге. Звіримося. Використовуємо цю ж саму властивість. Отримуємо мінус тринадцять менше мінус дев'яти при відніманні числа мінус три від даної нерівності. І при відніманні числа мінус чотири отримуємо мінус чотирнадцять менше за мінус десять. Нерівності отримали правильні, віднімали від обох частин. Третє. Тут звертаємося до третьої властивості. Якщо правильну нерівність ми множимо на додатнє число, то справедливою буде нерівність А С більше за Б С. Тобто нерівність, ліва і права частина, яка дорівнює добутку старих значень на число п'ять, і знак нерівності зберігається. Якщо ж ми множимо на від'ємне число, то треба знак нерівності замінити на протилежний, і тоді ми отримуємо нерівність правильну. Отже, перше, що ви робите, домножаючи нерівність на від'ємне число, пам'ятаєте про зміну знаку. А далі сім множимо на мінус один, і далі мінус два множимо на мінус один. Виконайте самостійно четверте завдання, і за хвильку ми з вами зустрінемося знову. При діленні обох частин нерівності на шість отримуємо нерівність два менше трьох, це правильна нерівність, два дійсно менше за три. І при діленні обох частин нерівності на від'ємне число не забуваємо змінити знак нерівності на протилежний. Це, власне, перше, що ви повинні зробити. Тільки побачили, що ділите на від'ємне число, зразу поміняли знак нерівності на протилежний, а потім виконуйте ділення кожної частинки нерівності на мінус два. Ну що, не складно, правда ж? Але цікаво?
Наступне цікаве завдання. Відомо, що а більше за чотири. Порівняйте з нулем значення виразу. Тобто нам треба встановити, кожен із оцих виразів більший він за нуль, чи менший за нуль, чи дорівнює, чи не менший, чи не більший. Маємо а більше за чотири. А треба нам утворити вираз а мінус три. Тобто треба, щоб від а трійка віднялася. Відняти тільки від а трієчку ми не можемо. Друга властивість каже, що операції можна проводити тільки у двох частинах нерівності одночасно. Тож маємо а мінус три ліворуч, при відніманні і додаванні знак нерівності не міняється, праворуч маємо одиничку. Отже, а мінус три у нас більше за одиничку. Але нам треба порівняти не з одиничкою, а з нулем. Про одиницю ми знаємо, що вона більша за нуль. Тобто а мінус три – це числа більші за одиницю, а значить, тим більше вони більші за нуль. Друге, ми знаємо, що а більше за чотири. Але нам треба вираз два мінус а порівняти і не з четвіркою, а порівняти з нулем. Як зробити з виразу а вираз два мінус а? Перше, що ми зробимо, це ми зробимо вираз мінус а. Щоб а стало від'ємним, нам треба домножити його на мінус одиничку. Якщо ми домножаємо або ділимо на від'ємне число правильну нерівність, нам треба змінити знак цієї нерівності на протилежний. Тому зразу поставили менше. А на мінус одиницю це буде мінус а, чотири на мінус одиницю це буде мінус чотири. Мінус а в нас уже є. Тепер нам не вистачає оцієї двієчки. Двієчка в нас додатня. Тобто додамо до мінус а двійку. Додати тільки до мінус а ми не можемо. Основна властивість друга нерівностей говорить, що можемо додавати або віднімати до обох частин нерівностей. Тому плюс два дописуємо до обох частин нерівності. Маємо від перестановки доданків сума не міняється, можна записати два мінус а менше мінус чотири плюс два, це буде мінус два. Даний вираз менший за мінус двієчку, тобто мінус три, мінус п'ять, мінус вісім цілих двісті сімдесят дев'ять тисячних і так далі. Менший за мінус два, що означає, що результат буде від'ємний завжди. Отже, перший у нас вираз додатній, а другий у нас вираз від'ємний. Переходимо до третього. Вираз у нас складається із добутку многочлена а мінус три, це додатній многочлен, і многочлена а мінус два, який протилежний, тобто відрізняється тільки знаком від многочлена два мінус а. Якщо два мінус а було від'ємне, то Вираз протилежний, число протилежне до нього буде додатнім. Таким чином нам треба додатнє число помножити на додатнє число, і ми будемо мати додатній результат. Переходимо до наступного виразу. Про а мінус два ми знаємо, що це додатній результат. три мінус а буде від'ємне, оскільки цей вираз протилежний до виразу а мінус три, а він був додатнім. Цей же вираз буде від'ємним. І вираз а мінус чотири. Оскільки у нас на початку в умові було сказано, що а більше за чотири, то за міркуваннями минулого уроку різниця цих виразів повинна бути додатньою. Тож а мінус чотири більше нуля. Тепер маємо в, в чисельнику добуток двох додатніх виразів. Тож добуток у нас буде додатній, в знаменнику у нас від'ємне число. Коли ми ділимо додатнє число на від'ємне, то ми отримуємо від'ємний результат. Отже, значення даного виразу буде завжди від'ємним. І переходимо до п'ятого. Одиниця мінус а. У нас немає такого виразу одиниця мінус а. Але ми тут бачимо квадрат. Що це означає? Це означає, що цей вираз завжди буде невід'ємний, він більший або дорівнює нулю. Вираз чотири мінус а. Якщо вираз а мінус чотири додатній, то вираз чотири мінус а, який відрізняється від попереднього тільки знаками, буде, звісно, що від'ємний. Якщо ми множимо, а це ж дія множення стоїть, плюс на мінус, то отримуємо мінус, тобто менше нуля. А якщо вираз рівний нулю множимо на від'ємний, то отримуємо вираз рівний нулю. А ми рухаємося далі. І далі у нас завдання два дев'ять і сказано, що А більше за Б. А скрізь у нас більше за Б. Замість літери І зараз будемо ставити знак більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює і так далі. А більше за Б. У нас була така нерівність. Тепер до обох частин цієї нерівності додали одне й те саме число. Що каже друга властивість? Вона каже, що при цьому ми отримуємо правильну нерівність, тобто знак нерівності не змінився і дійсно ліва частина буде більша за праву частину. Отже, якщо був у нас знак більше, то знак більше і ставимо.
У другому завданні у нас число b, яке менше, стало на першу позицію, і число а, яке більше, стало на другу позицію. Тобто наразі ми відштовхуємося від нерівності ось отакої. B менше, а більше. Знову спираємось на другу властивість. Якщо до обох частин правильної нерівності, хоч тут стоїть знак більше, хоч менше, хоч один із двох інших знаків, додаємо від'ємне число, то отримуємо правильну нерівність і знак нерівності зберігається. Ми додаємо число мінус шість, мінус шість, отже, знак нерівності повинен зберегтися. Стояв менше, повинен і залишитись менше. Третє. Обидві частини нерівності ми домножили на одне й те саме додатнє число. Якщо домножаємо на одне й те саме додатнє число, знак нерівності не міняємо, тому поставили більше. В даному випадку ми домножили обидва цих числа на мінус одиничку. І А, і Б домножили на мінус одиничку. Коли ми множимо на від'ємне число, нерівність отримуємо правильно тільки тоді, коли змінимо знак нерівності на протилежний. Тобто мали ми А більше за Б, а тепер буде мінус А менше за мінус Б. Переходимо до завдання п'ятого. Подивіться, що тут Б стоїть першим. Якщо Б перше, то воно менше за А. Якщо ми множимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. Був меншим за А, тепер ліва частина стає більшою за А. Шосте. Шосте стосується властивості третьої групи множення або ділення на додатне число. Знак нерівності не міняється. Множте, діліть, скільки хочете. Якщо на додатнє число, то зберігаємо той знак, який був на початку. А стоїть лівіше, А і стояло в умові лівіше, А більше за Б. Значить, і А поділити на двадцять буде теж більше за Б поділити на двадцять. Наступне, сьоме. А стоїть лівіше. А було лівіше, знак більше. При множенні на одне й те саме число, при множенні на одне й те саме число, додатнє на два ми множимо, знак нерівності не міняється. При відніманні знак нерівності не міняється. Отже, було у нас більше А більше за Б, то і значення виразу з А буде більшим за значення виразу з Б. А от у восьмому завданні трішечки навпаки. А у нас було більше за Б. Або А мінус вісім А ми на від'ємне число множимо.
Повинно стати менше за мінус вісім бе, бо при множенні або при діленні на від'ємне число знак нерівності треба змінити, щоб отримати правильну нерівність. Ну і коли ми додамо п'ятірочку до однієї частини і п'ятірочку до другої частини, то знак нерівності варто зберегти, щоб нерівність була правильною. Наступне завдання. Порівняйте числа А і нуль, якщо. Яким же є число А, додатнім чи від'ємним? Треба порівняти його з нулем, якщо сім менше за вісім, і ми домножили цю нерівність на А, і все одно залишився знак менше. То яким буде число А? А буде додатнім, бо при множенні на додатнє число знак нерівності не міняється. В другому випадку у нас було число одна друга, дивіться, і одна третя, і домножили його на А. Одна друга яка по відношенню до одної третьої? Більша, бо половинка більша, ніж третя частина. А коли помножили на А, то половинка стала меншою за третю частинку. Значить, яке число А? Яке число міняє знак нерівності на протилежний? Від'ємне число міняє знак нерівності на протилежний. В даному випадку А менше нуля. Мінус шість, яке є по відношенню до мінус вісім? Більшим, бо стоїть правіше, стоїть ближче до нуля. При множенні на А обох частин знак більше не змінився, він таким і залишився. Отже, А додатнє, вірно. Мінус дві сотих по відношенню до мінус дві десятих є більшим. Так, бо мінус дві сотих стоїть ближче до нуля, ніж дві десятих. І при множенні на А воно більшим і залишилося. Коли таке буває? Коли ми множимо на додатнє число. Знак нерівності не міняється. Повторіть, будь ласка, основні властивості нерівностей. До нових зустрічей! Успіхів вам! Па-па!